Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні у нас заїхав в продаж ось такий Nissan X-Trail дві тисячі восьмого року, два і п'ять газ бензин. На ось такій фарі дві тисячі восьмого року, на дисках в чорному кольорі. Має безключовий доступ по переднім дверям, задні парктроники, повний привід. В дуже гарному стані автомобіль. Ось так він по колу виглядає. По салону ми можемо побачити шкіряний салон, вкритий чохлами, під чохлами гарний стан шкіри, має величезний люк, майже на всю стелю такий панорамний автомат, підігріви, керування повним приводом, кондиціонером, мультимедіа, мультикермо. Все, що потрібно, все є. Ось такий задній ряд. Приїжджайте, тестуйте та купуйте місто Київ по вулиці Сумська, два. Можна придбати цей автомобіль за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!